Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Як бачите, зараз ми будемо готувати от таку смачну піцу. Але без замішування тіста, без розстойки тіста. Коротше, все закалапуцяли, залили, зверху виклали смачну начинку і спекли класнючу піцу. Діти просто будуть в захваті від такої піци. Вона дуже смачна і дуже проста в приготуванні. З вас авансом вподобайка і коментар, а з мене дуже гарний рецепт. Так що сідайте позручніше, беріть собі чайок і вперед готувати.
Так, починаємо ми з приготування тіста. Лиємо молоко. Ну, тут два стакани, стакан двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто пів літри молока. І додаємо дві столові ложки майонезу. Ось такий зараз класний в А Т Б, на нього акція. Тут п'ятсот грам, він двадцять сім гривень. І, до речі, дуже смачний, хоча тут двадцять вісім відсотків. І зразу можна нею і розбовтати. Таку от приправу до піци готова є. Сюди чайна ложка. Потім ще зверху ми будемо посипати орегано. Зараз це дуже гарно сюди пасує. І сіль. Я додаю пів чайної ложки, а ви собі, як любите більш солоне, можете більше додати. І я додаю трохи суміші перців. Борошна два стакани цих самих, яких міряли молоко. Тобто двісті п'ятдесят грамовими стаканами міряємо борошно. Тепер розпушувач. І отак, розпушувач. В рецепті я пишу чайну ложку, та як і є. Але я це тісто не люблю надто пухке. Воно мені подобається більш тоньше. Так що в мене пів чайної ложки розпушувача. І олію я використовую оливкову. Ну, піца так піца. Тепер з допомогою міксера це все перебиваємо. Така консистенція тіста має бути. Форма. У мене є такі от форми на піцу. Круглі, з дирками. Можна випікати в них, застелюємо пергамент. І пергамент, щоб гарно лягав, його треба зім'яти. Пергамент обов'язково силіконізований, виговорив. <laughs> І так, застеляємо в такій формі, печемо, або це є ця пропорція тіста ідеальна для класичної форми з плити. І ще що класно в тих силіконізованих пергаментах, що його потім можна перевернути на другу сторону і спекти другу піцу. Що я і буду робити, бо в мене і так духовка не є вверх-вниз, а звичайна, класична, стандартна. <laughs> Так що по два пекти не вийде, бо вона має гарно пропектися. Так що виливаємо половину тіста, розмазюкуємо його. Начинка тут абсолютно що душа забажає. Я в одну буду використовувати оливки, ковбасу я отаку от сиров'ялену використовую яловичу, зелень. Ой, розлетілася, нічого, зараз витягну. І варені яйця. Духовку вже можете включати. І так, щоб піца була ще цікавіше, я ковбасу натираю. І розподіляємо її гарненько по периметру. І так, тепер яєчка. Нарізаємо цибульку. В цю піцу, де от зараз цю, що я роблю з яйцями, я ще даю от саме цей низ цибулі і трохи зеленого. А в другу з грибами піде тільки зелень. Посипаємо нашою цибулькою і сюди ще оливки. Піца така гарна буде. Оливки ріжемо, от тут вже як вам подобається. Я так трошки грубше. На, типа на половинку і впоперек. На, типа на четверть, четверть кружечки. Посипаємо все гарненько орегано. Не розумію, як піцу взагалі можна без орегано не їсти, не додати. Для мене це головний такий смак піци, я його люблю багато. А ви собі сипете, не сипете за бажанням. І затираю моцарелою. Я отаку використовую, дуже люблю сир моцарелла. Це польський, але він дуже класний, він довго, ну, він як вистигає, він далі тягнеться. Так що рекомендую. Приблизно грам на цю піцу грам сімдесят. Готово. Духовка сто дев'яносто — двісті градусів, хвилин п'ятнадцять.
І тут дивіться по своїй духовці. Як буде от таке от, от, от золотистенький вже сир по краях і саме тісто, то готово. В мене на це пішло вісімнадцять хвилин. А тут вже залежить від вашої плити. Ну, п'ятнадцять хвилин як мінімум.
Як я казав, папір я використовую той самий. Послідовність така ж, ковбаса натерта, але замість яєць тут я використовую трошки, от, буквально трошки червоного замороженого перцю болгарського. Зелена цибулька і посипаю ще зверху, в цю піцу я додаю грибочки. Звичайно, все притрушуємо теж орегано. І в мене пішло таких три середненьких шампіньйончика. І цю піцу я ще посипаю трохи сушеним часничком. Тут вже за бажанням я ще даю такі от е, цибулю карамелізовану. Ну, чіпси з цибулі, як воно там називається. Е, таку неповну столову ложечку. Оце банка спецій, воно є в сільпо така штука. Затираємо моцарелою. Все, та сама процедура, духовка хвилин п'ятнадцять мінімум, а там далі дивіться по своїй духовці. І ще за дві хвилинки до кінця я витягну і посиплю це все ще цю пармезаном. Так от виглядає наша смакота. Дивіться, яке тісто. Смачненьке, тоненьке. Люкс. І зараз покажу, допечеться другу. І, як я казав, посипаю ще пармезаном. І ще на дві хвилинки. І тепер ще, ще гарячу ще трохи пармезану. Захотілося мені таку гарну сирну. І все, приступаємо до їжі. М, як ж це смачно пахне вже. А як ж воно смачно так, вам словами не передати. Вона ще гаряча. Я вам покажу отак. Тільки подивіться, яка краса. Особливо діти будуть просто в захваті, як ви таке приготуєте. Дуже смачно, дуже просто, не треба возитися з тістом, все міксером перемішали. Головне, от не забувати за орегано і за цю приправу до піци. І начинку беріть, яку хочете. Ну і гарно сюди пасує моцарелла. А вже тут пармезан, то таке за бажанням. Так що дякую, що завітали. Готуйте, всім смачного, мирного неба, гарного дня і вихідних. Я молодець і слава Україні!